Ми сайт пошуку роботи. Ми бачимо активність як шукачів роботи, так і роботодавців. Одним з основних критеріїв активності роботодавців є кількість вакансій на нашому сайті. Якщо роботодавці збільшують свій бізнес, вони наймають більше людей і кількість вакансій росте. Якщо економіка зменшується, відповідно зменшується і бізнес людей, і відповідно, вони людей звільняють і менше наймають, тоді ми бачимо, як кількість вакансій впадає. Спочатку цього року на Work.ua кількість вакансій зростала постійно всі 6 місяців відносно відповідних періодів минулого року. Особливо серйозним зростання стало у другому кварталі. Так, наприклад, в квітні цього року. Кількість вакансій на WorkUA зросла на 68% порівняно з квітнем минулого року. В травні цей показник досягнув 75%. І на кінець в червні на 101% збільшилась кількість вакансій. Тобто це вдвоє. Зрозуміло, не можна говорити, що ось є лінійна залежність. Кількість вакансій відповідає там, росту економіки. Ні. Звичайно, десь там росте інтернет-аудиторія. Десь там ми працюємо, що в нас збільшується, збільшується кількість клієнтів, але все-таки це не 10%, не 20, це 70-100%. Тобто це чіткий, помітний і досить такий яскраво виражений тренд на збільшення активності роботодавців. Тобто роботодавці шукають робітників набагато активніше, ніж це було в минулому році. Цікаво, цікаво те, що якщо глянути на це зростання. По галузям, то перші два місця в зростанні займають робітничі спеціальності і будівництво. Це говорить про те, що зміни ринку праці фундаментальні. Якщо глянути, наприклад, на робітничі спеціальності, то, скоріше всього, більшість з них працює в промисловості. Будівництво це взагалі те, що зараз тільки будується. А від експлуатацію через якийсь час. І е, помітніший вклад в розвиток ВВП воно дасть тільки через якийсь час, але вже зараз в будівництві кількість вакансій е, зросла на 160 з якимись маленькими копійками відсотків. Да? Тобто, це дуже позитивні сигнали, які говорять про те, що активність роботодавців збільшується. І Україні варто чекати зростання економіки, що взагалом і підтверджують звіти Мінекономрозвитку, бо у нас вже фіксується зростання економіки в цьому році. Ще так цікаві тенденції в тому, що незважаю, от є такий, знаєш стереотип, що знайти роботу дуже тяжко і взагалі немає роботи. І Люди готові працювати там за будь-які гроші. Це неправда. Якщо спитати по другу сторону цієї барикади да, у роботодавців, а роботодавці тобі скажуть, що дуже непросто зараз знайти нормальних спеціалістів. І саме роботодавці вже зараз стикаються з тим, що не можуть найняти тих спеціалістів, яких вони хотіли б взяти на цю роботу. Ми подумали, що ж це може значити. І провели там деякий аналіз, провели аналіз активності саме шукачів роботи. Побачили дуже цікаві висновки з цього всього. Ось дивись, кількість шукачів роботи у нас на сайті постійно збільшується. От в нас було там в минулому році півтора мільйона резюме шукачів роботи на сайті. Зараз вже більше мільйона 700 тисяч. Тобто вони постійно приходять, приходять, залишають своє резюме. І загалом відвідуваність сайту теж росте постійно. Але ось парадокс. Вони більше ходять, вони більше продивлюються сторінок про роботу, вони більше проглядають резюме. Але відправляти, відправляти своє резюме на вакансії вони стали менше. Тобто люди цікавляться роботою, але не дуже поспішають претендувати на цю роботу. Я думаю, причина цього в тому, що зростання заробітних плат все-таки не настільки зараз активне, яке б мало відповідати цьому зростанню ринка преси. Тобто, скоріше всього, люди поки що не готові всерйоз розглядати пропозиції, де їм пропонують не набагато більше, ніж вони можуть заробити зараз. На своєму місці роботи або якимись там своїми маленькими гешефтами може і не обов'язково людям працювати, щоб забезпечити себе. І справді, якщо я вже говорив про цифри, наскільки зростає кількість вакансій, то, наприклад, цифри зростання заробітних плат за останній час, вони не такі оптимістичні. По місяцям там червень. Травень заробітні плати порівняно з минулим роком росли на 16-18%. Тобто зараз близько там, 18% номінально в гривні, збільшився, збільшився рівень заробітних плат за пропозиціями роботодавців WorkUA. І це все-таки не настільки великий приріст, як та інфляція, яка відбулася пару років тому, коли гривна стрімко знецінилася. І робоча і праця українців знецінилася разом з національною валютою. Тобто, виходячи з цього, знову ж таки, я прогнозую, що е українці е почнуть більше шукати роботу тоді, коли ця робота буде більш оплачувана. І це веде нас до того, що ринок роботодавця, який був кілька останніх років, коли. Саме роботодавець диктував найманим, найманим робітникам свої умови, пропонував не досить високу заробітну плату. Зараз цей ринок, мабуть, буде змінюватися на користь найманих робітників. І саме наймані робітники через деякий час будуть диктувати свої умови роботодавцям. Особливо це стосується. Тих професій, які потребують високих кваліфікацій, загалом це в принципі навіть зараз відбувається. Якщо глянути на it ринок глянути на девелоперів програмного забезпечення, які заробляють там так званий middle, середній рівень, middle developer заробляє від 50 тисяч гривень. То ці робітники вже зараз потребують до себе особливого ставлення. Вже зараз роботодавці дуже тяжко їх можуть залучати. Вони шукають всі способи, як їх залучити. Вони наймають рекрутерів. Вони мало не самі за ними ходять і просять прийди до мене. Вони вводять в штат компанії так званих хепі-менеджерів, менеджерів, які слідкують за рівнем щастя в їхніх it командах Я не думаю, що вже прямо завтра і зараз це буде в усіх українських компаніях, які займаються не IT, а іншим бізнесом. Але ми на шляху до приблизно таких речей: ми на шляху до того, що роботодавцям буде все-таки не вистачати робочої сили, якщо ринок вакансій буде рости такими самими темпами, які він продемонстрував в першому півріччі цього року. Популярними в нас будуть залишатися ті професії, які є традиційними для України і які відповідають структурі валового внутрішнього продукту, що ми відповідаємо. В першу чергу це. Вакансії в промисловості, це вакансії в аграрному бізнесі. Як я вже говорив, скоріше всього, багато вакансій буде в будівництві. Знову ж таки, великий пласт це професії it спеціалістів. Дуже, до речі, цікава галузь. Вона не залежить від розвитку української економіки, тому що клієнти в основному це Західна Європа, Штати, Канада, Азія. І традиційно одні з лідерів за потребами роботодавців це продажі. Вакансії в продажі на нашому сайті близько третини. Близько третини це вакансії в продажах. Фріланс взагалі це тренд, і цей тренд розвивається. Я недавно читав аналітику про те, що загалом, от зараз, в теперішній час, відкривати свій бізнес стало набагато простіше, зручніше і безпечніше, ніж це було там років 20 тому. Є електронні системи платежів, можна не переживати, що тебе якось там обмануть при розрахунках. Є електронні площадки, які дозволяють просто і легко знаходити клієнтів. Активна людина може, наприклад, торгувати і вести бізнес з усім світом. Інтернет набагато спростив комунікацію. І тому у всьому світі частка фрілансерів збільшується. Тобто, все більше людей працюють на себе. Що стосується України, то в нас збільшується частка людей, які хочуть працювати на фрілансі або на неповному, навіть не на неповний робочий день, а збільшується у нас частка людей, які хочуть працювати віддалено, тобто не перебуваючи на конкретному робочому місці а з дому або десь з інших. Тобто частина таких людей у нас росте. На 25% активніше, ніж приріст інших шукачів роботи. Тобто фріланс це актуально не тільки для Європи і світу, а й для України також. Знаєш, Дуже часто питають: а скажіть, будь ласка, які будуть професії майбутнього? І е, приходиться думати, да, що ж там буде в майбутньому і що там відімре. Ми вже зараз бачимо, що. Скоріше всього, там за 5 за 10 років в цивілізованих країнах, мабуть, вже не буде професії водія. Машини вже зараз їздять самі, тести про пройдені. Залишилось тільки внести зміни в законодавство. І така професія, як водій, скоро піде туди саме, де була професія людей, що керують конями. Так? В Україні зараз саме цікава вакансія, яка була за останнім часом, це лавець покемонів. Наш клієнт з Одеси, компанія, що займається SMM-маркетингом, розмістила на Work.ua вакансію лавець покемонів. Експерт з Pokémon GO. Заробітна плата для такої вакансії 25 тисяч гривень. Вони шукають людину, яка має досвід гри в Pokémon Go. Яка там наловила 50 таких і 200 таких покемонів. Крім того, ця людина має знати англійську мову, вона має розбиратися в бізнесі в продажах в B2B і B2C. І ця людина має надавати сервіс для фізичних осіб, які цікавляться покемонами. Насправді в Pokemon Go зараз грають. Одночасно ти знаєш, що в один день на сайт Pokémon Go заходить 9,5 мільйонів людей. Тобто, ти розумієш, який це величезний ринок? І ці 9,5 мільйонів людей, які грають в Pokémon Go, вони потребують якихось послуг пов'язаних з Pokemon Go. В Штатах журналістка в перші дні після виходу гри вирішила дослідити цей ринок і зареєструвалася на сайті оголошень як тренер. З Pokémon GO заплатою 20 доларів за годину. І вона зразу отримала кілька пропозицій про, від гравців про те, щоб вона зайшла під їхніми акаунтами в гру і розкачала ці аккаунти, зробила їх крутішими, наловила там за них цих покемонів. Тобто дуже багато можливостей пов'язаних зараз з ігровою індустрією, все більше і більше людей. Грають комп'ютерні ігри, і якщо там ще років 20 тому комп'ютерні ігри були просто як забавки для дітлахів. Зараз ми бачимо, що комп'ютерні ігри розробляються в першу чергу для дорослих, і дорослі в них грають. І, до речі, ще була така цікава статистика, що в Штатах і Канаді там у них 360 мільйонів, якщо я не помиляюсь, загальна кількість населення, із них більше 220 мільйонів. Регулярно грають комп'ютерні ігри, тобто це практично все дієздатне населення. Якщо відбра... відняти там, там зовсім маленьких дітей, там і старих людей, старших людей, то виходить так, що практично все населення Америки і Канади грає в комп'ютерні ігри. Звичайно, ця індустрія, індустрія потребує е, обслуговування, вона потребує якихось послуг, які будуть цю індустрію рухати. Так, що ось тобі перша така вакансія майбутнє головець покемонів.